Декілька тисяч людей зібралося у неділю 9 вересня на стадіоні Спартак. Там, з ініціативи депутата міської ради Юрія Преснова, відбулося спортивне свято Футбольний вихідний. Почалося воно з ефектного фрістайлу. 650 вихованців дю США номер 11 продемонстрували фінти, яким вони вже навчилися на тренуваннях. За роботу юних футболістів стежив Георгій Кривенко. Саме він колись виховав таку зірку, як Андрій Воронін. Згадуючи Андрія, перший тренер каже: не помітити такого хлопчика було неможливо. Це була ніуйомна енергія, бажання забивати голи. Вот, ну, к тебе отношение было такое, ну, как сказать, ни себя не щадил, ни своих друзей не щадил, все во имя победы, все для победы. Чем я, он запомнился, он всегда ходил э, на тренировки в авоське с мячом футбольным. Вот сейчас все ходят с пакетами, с сумками, с рюкзаками, а он ходил в авоське. І ось він. довгоочікуваний момент. На стадіоні з'являється Андрій Воронін. Прізвище зірки скандують сотні юних футболістів. Я вспоминаю, когда я был маленький, да, в их возрасте, вот, мы, конечно, все было совершенно по-другому. Мы только слышали о звездах о наших, э, от нашего тренера. Вот, сейчас, слава богу, все по-другому, дети могут увидеть своих кумиров. Мне очень приятно, что, я, что дети знают меня, что дети знают, где я играл и что болеют за меня. Кожен крок газоном одеського стадіону викликає особливі почуття. Зізнається Андрій Воронін. Уперше перед рідними болівальниками і земляками він виходив на поле за збірну України, коли національна команда грала у південній Пальмірі. Другий раз у цей день за таку можливість легенда українського футболу дякує своєму другові Юрію Преснову. У нас дуже хороше отношення. Ми познайомилися з Юрою. Чтобы не соврать в 2005 или 2006 году, вот, Юра ездил на чемпионат мира в Германии, ну, вот, когда мы играли э, с моим отцом вместе. После этого мы очень часто поддерживали отношения. Он меня приглашал к себе в гости, был у меня дома. Поэтому тому нас очень хороше добре отношения. Я його знаю як очень чесного порядочного человека. Юрій Преснов дуже багато уваги приділяє розвитку спорту у Одесі і футболу у тому числі. Він переконаний, що тільки завдяки підтримці і допомозі людей небайдужих у нас зможуть спалахнути такі зірки, як Андрій Воронін. Посмотрите, как много у нас детей, которые любят футбол. Посмотрите, как они с удовольствием приходят, играют. И основная задача сегодня ⁇ создать материально-техническую базу. Создать поля, где они будут тренироваться. Задача государства, задача городских властей, задача нас, людей, которые любят футбол и имеют возможность помогать футболу, в том числе и детям, как раз развивать вот такую материально-техническую базу. Необходимо, чтобы те ребята, которые сегодня должны стать... На этот уровень, на уровень игры на национального сборного, на уровень игры в хороших командах, в том числе и мировых, они должны сегодня увидеть воочию, что человек, обычный парень, который бегал во дворах, играл, гонял мячик, смог достичь, благодаря своему упорству и труду, смог достичь вот таких вот результатов. Спасибо! Головною подією спортивного свята футбольний вихідний, що організував Юрій Преснов, став товариський матч між командами ДЮСШ номер 11 Переможці отримали призи з рук Андрія Вороніна. Також футболіст, який нещодавно припинив виступи за збірну України, передав символічний ключ від національної команди представнику молодого покоління спортсменів Юрію Вакулку. Я не дію творчество на радше это большая добачатися. Ну і сам Андрій Воронін без нагород, зрозуміло, не залишився. Від імені Одеситів Юрій Преснов вручив йому почесну грамоту та кубок. Подякував депутат міськради і першому тренеру, і батькам Андрія. Отакі От праці, які просто нужны. Просто ножні. Необхідно создавати дітям условия. То... Чтобы дети меньше болтались по улицам, чтобы занимались ерундой всевозможной. Курили, выпивали и прочее, прочее. Пусть гоняет мяч. Семейный выходной, отдохнули, поиграли. Я им горжусь. Это будущий футболист, будущий чемпион. Как бы он старается, ходит на футбол, тренировки. Что не день, то разговоры о футболе. Спасибо большое за проведение такого. Я был очень рад тому, что Я увидел Андрея Воронина. Я бы взял бы у него автограф. Мрія хлопчиків здійснилася. Завершилося спортивне свято, організоване Юрієм Пресновим. Тривалою автограф сесію з відомим футболістом.